Доброго дня, мене звуть Вікторія. Сьогодні я буду проводити для вас стретчінг. Стретчінг – це комплекс вправ, який спрямований на розтягування м'язів і рухливості суглобів. Хочу нагадати, що під час заняття стретчингом потрібно виконувати не потрібно виконувати надмірних навантажень. Ну тож, розпочнемо. Стаємо паралельно. Куприк втягуємо вниз, маківку витягуємо вверх. Робимо вдох і з видохом повертаємо голову вправо. З видохом повертаємось. Знову робимо вдох і повертаємо голову вліво. Намагаємося більше відвести голову за плече. З видохом повертаємось. Ставимо наші ручки, вкладаємо в замочок, направляємо за голову, робимо вдох. І з видохом нахиляємо голову вперед, так, щоб лікті дивилися вниз. Розтягуємо нашу шию. З видохом повертаємось. Витягуємо праву руку вперед, робимо вдох і з видохом направляємо руку до лівого плеча. З допомогою лівої руки обхоплюємо і ще більше притягуємо її до плеча. Дихаємо. Опускаємо. Тепер інша рука, витягуємо ліву руку, робимо вдох і притягуємо її до правого плеча, обхоплюємо лівою рукою і ще більше притягуємо.
Опускаємо. Направляємо нашу праву руку вверх. Згинаємо її в ліктьовому суглобі так, щоб вона була за головою. Іншою рукою ставимо на лікоть і направляємо нашу руку до лопатки, щоб долоня торкалася лопатки. Опускаємо. І тепер інша рука. Згинаємо в ліктьовому суглобі і дотягуємо до лопатки. Опустили руку. Робимо вдох. Піднімаємо ручки вверх, тягнемося ручками вверх і з видихом нахиляємося вперед. Ручками тягнемося вперед і вниз. Долоні ставимо на коврик, шию розслабили, дихаємо. Охоплюємо себе руками за ноги, робимо вдох і ще більше притягуємо себе до них. Дихаємо. Опустили руки, розслабили спину, похитались вправо-вліво. І повільно піднімаємося круглими спиною. Поперек, грудна клітка, шия і голова. Витягуємо ліву руку вперед, згинаємо праву ногу в колінному суглобі, обхоплюємо правою рукою за стопу і притягуємо її до сідниць. Розтягуємо передню Сторону стегна. Опускаємо праву ногу, поміняли. Опускаємо, сідаємо на коврик. Ліву ногу витягуємо вперед, праву заводимо за себе, так, щоб кут був 90 градусів. Робимо вдох, ручки стягнуться вверх. І з видохом опускаємося вперед, обхоплюємо себе руками за стопу, дихаємо. Повільно піднімаємось, міняємо ногу, праву витягуємо вперед, ліву заводимо за себе, робимо вдох і з видохом повільно опускаємось вперед, стопи руками обхоплюємо себе за стопу і якомога більше притягуємо себе до ноги. Повільно піднімаємось, лягаємо на спину, ліву ногу згинаємо, так, щоб п'яточка була біля сідниці, праву направляємо вверх, обхоплюємо руками за ногу, робимо вдох, стопу на себе, з видохом витягнули носочок. Вдох, Видох. Вдох. Видох. Вдох. Видох. Вхоплюємо себе руками за пальчики і тягнемо ногу на себе. Дихаємо. Опускаємо. Згинаємо праву ногу. Ліву направляємо до себе. Колінко пряме, обхоплюємо руками за ногу, робимо вдох, стопу на себе, з видохом від себе. Вдох, видох, вдох, видох, вдох, видох. Руками дістаємо до наших пальчиків і притягуємо ногу до себе. Дихаємо. Вдох, видох, вдох, видох, вдох, видох. Опускаємо ногу. Випрямили ногу, випрямили ноги. Ставимо ручки в сторону. Праву ногу згинаємо в колінному суглобі. Правою рукою обхоплюємо себе за коліно, робимо вдох і повертаємо голову вправо, а колінко вліво. З видихом повертаємось, опускаємо праву ногу, піднімаємо ліву. Правою рукою обхоплюємо себе за коліно, робимо вдох і з видихом повертаємо голову вліво, а колінко вправо.
Дихаємо. Повільно повертаємось. Встаємо. На цьому наше заняття закінчено. Дякуємо за увагу.